Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня», п'ятниця, тридцяте травня. Отже, ще раз акцентую увагу, що сьогодні пролунав останній дзвоник для всіх одинадцятикласників, а багато і для кого, хто завершує цього року дев'ятий клас. І постає запитання, чи потрібно закінчувати в школі всі одинадцять класів або піти краще після дев'ятого. Ну, це вирішує, повинен і вирішувати виключно сам учень зі своїми батьками. У будь-якому виборі будуть як свої плюси, так і мінуси. Залишаючись в школі, дитина може отримати більш серйозну базу теоретичних знань з кожного предмета, утвердитися у виборі майбутньої професії, ну і, звичайно, ще трохи погуляти, адже шкільне навчання легше, ніж професійне. А що стосується інших закладів, то тут плюсами вважається цілеспрямоване навчання людини обраному курсу, без того, щоб розпорошуватися на дрібниці і непотрібні предмети, а також прискорене формування самостійної особистості. За мить продовжимо. Микола Кучинський, начальник управління професійної освіти Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Київської міської державної адміністрації, сьогодні у нас у студії. Отже, ми продовжимо таку дійсно цікаву, насправді, важливу підрубрику, як профорієнтація. У нас велика кількість додзвонювачів була протягом цього тижня, коли говорили на ці всі теми. Тому, будь ласка, вже чекаємо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. А, Микола Сигізмундовичу, доброго дня. Рада вас дійсно вітати, от чесно вам скажу, тому що навіть для себе, здавалось би, скільки працюєш у прямих ефірах, скільки інформації знаєш, зокрема про те, як працює Київська міська державна адміністрація.
Добрий день.
Якось от відверто скажу, не звертала увагу на професійно-технічну освіту, але було приємне враження, коли занурилася, подивилася, що в нас в столиці пропонують, і велика кількість, і дійсно, і професій, і те, що в нас на сьогодні навіть, ну, як би це не звучало, училище, ліцей або коледж, е, нові професії запроваджують, нові спеціальності відповідно до ринку праці.
Дякую.
Це ж супер, тому що, ну, як би це не звучало, це, можливо, десь престижно, так, насправді, там, закінчити одразу вищий навчальний заклад. Але, перепрошую, закінчивши вищий навчальний заклад, ти не завжди можеш одразу знайти роботу. А якраз тут спеціальності певні, професійні, людина може, знаєте, ну, будь-яка спеціальність, от я там, не знаю, ну, з останніх, касир банку, будівельників ми вчора обговорювали, роботу знайдуть, правда?
Знайдуть, да, у нас, ви знаєте, гарні показники. Ну, по-перше, добрий день. Я дуже радий е, сьогодні бути у вас в гостях.
Доброго дня ще раз.
Я вам щиро дякую за те, що е, такий цикл, і у нас традиційно дуже гарні стосунки з Т Р К «Київ». Ми маємо можливість е, сьогодні донести нашу позицію, популяризувати професії, розказати про стан справ. Але скажу вам, що е, ну, це питання державної ваги, це питання знаходиться на контролі міській державної адміністрації, в департаменті освіти.
Угу.
І от у нас є позитивна динаміка щодо працевлаштування, а у нас проходять тільки в державних навчальних закладах, їх двадцять вісім, бо двадцять вісім у столиці, і ця мережа така стабільна.
двадцять вісім у столиці, так? Угу. Ну ж по-різному всі називаються, училище, десь коледж, переформатувались, да?
Е, да, там різні, різні організаційні форми, є вищі професійні училища, е, вони у нас в десяти вищих професійних училищах є навіть е, кваліфікація молодший спеціаліст або висококваліфікований робітник, це після закінчення основної, основного курсу навчання, там трирічного на базі загальної середньої освіти, неповної загальної середньої освіти, чи на базі повної середньої освіти, там рік чи менший термін, ну практично рік.
Угу. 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 Угу.
І скажу вам, що у нас дуже високий відсоток працевлаштування, це наш обов'язок, ми цим займаємося, відслідковуємо. От за результатами минулого року, бо нове буде тільки після першого липня, ми будемо працевлаштовувати своїх випускників, то у нас рівень працевлаштування за професією – це вісімдесят вісім відсотків. А якщо додати до того, що традиційно у нас, у нас гарні стосунки з вищими навчальними закладами, є так угоди прямі великого ряду навчальних закладів, є структурні підрозділи, діти можуть вступати до вищих навчальних закладів.
Угу.
У нас від дев'яти до дванадцяти відсотків щороку вступ, є, вступають за результатами загально, здачі з, або ЗНО, або в результаті того, що вони одержали кваліфікацію молодшого спеціаліста, можуть продовжити навчання на другому курсі.
Далі йдуть вчитись, так? Угу.
Тобто дає система гарантію про те, що дитина, провчившись в закладі професійної освіти в місті Києві, має можливість застосувати свої знання, навики і піти зразу на робітничу професію.
Угу.
Крім того, зараз Сьогодні дійсно такий хороший день, і сьогодні останній дзвінок в загальноосвітніх навчальних закладах, а наші випускники ще на практиці. Вони у нас проходять практичну підготовку, готуються до державної кваліфікаційної атестації, де будуть захищати свої проекти, будуть показувати свої знання і вміння, тобто захищати, ну, якби свій рівень кваліфікації.
Угу.
От це весь буде весь червень місяць, і скажу вам, що у нас тут укладено, ну, ця цифра міняється, але сьогодні у нас всі випускники, всі учні, які є, якби нормативно забезпечені робочими місцями для проходження виробничої практики, виробничого навчання і гарантія на працевлаштування. У нас таких договорів з підприємства прямих міста Києва понад тисячу сімсот.
Я от зараз на вас дивлюся і навіть чому мовчу. Так протягом цих ефірів, я дякую, до речі, що у нас, от вчора у нас було вище професійне училище технологій та дизайну, керівник. От всі, хто приходили, ой, вчора, перепрошую, був професійний ліцей будівництва і комунального господарства.
Будівництво, комунальне господарство, Куришка, так.
Просто я чому, я всіх чому так об'єдную, і був у нас медичний коледж номер три. Я зараз на вас дивлюся і дивилася на керівників цих закладів. Було видно, що всі люблять свою роботу. От чесно вам скажу. І зараз на вас дивлюся, навіть вас не зупиняю, тому що я розумію, що ну, це ваша справа, справа вашого життя, ви любите цю роботу. Хоча б, ну, здавалось би, є проблеми в цьому напрямку.
І, звичайно, проблеми хотілося б краще, і
Є, ну як завжди, так, щоб менше. Але головне, мені здається, що цю роботу треба любити. Тоді воно якось і буде, і учні будуть іти вчитися, і будуть здобувати цю професію, ну, і будуть працювати потім, насправді. Не змінювати свій фах, бо вчора, я ж кажу, у нас тут навіть пролунала і думка з приводу того, що багато хто і не хоче продовжувати навчання, здобувши собі, наприклад, будівельну спеціалізацію, люди починають працювати, заробляють кошти.
Ну і все.
Відкривають свою справу, да, знаходять однодумців, йдуть працювати вже існуючі будівельні організації, великі чи малі.
Відкривають справу, та. Угу. Угу.
Е, Ну, е, що я вам хочу сказати, Е, сьогодні е, наші випускники, от ми проводимо щороку за дорученням Міністерства освіти, ми проводимо такий моніторинг е, ем, е, роботодавців і випускників наших колишніх. По-перше, е, не більше двадцяти відсотків протягом першого року змінює роботу, але на це є, ну, об'єктивні е, тенденції, тому що людина шукає завжди кращі якісь умови.
Угу, угу. Ну,
От, і стан ринку праці, і стан розвитку економіки міста, він на це впливає. Але скажу вам, що у нас е, майже вісімдесят відсотків роботодавців, а їх опитували ми в цьому році е, понад е, тисячу дев'ятсот, е, засвідчили про те, що е, рівень випускників, е, вмінь, знань, навички випускників задовольняє їх повністю, майже вісімдесят відсотків. Тобто, е, я зовсім недавно, там такий е, конкретний приклад, зустрічався з е, керівництвом одного із е, підприємств будівельної галузі, це ВАТ «Будіндустрія», і вони чекають наших, е, ф-, наших працівників, наших учнів чекають на виробничу практику, на працевлаштування. У нас такі контакти, бачите, безпосередні, тому що е, ми, власне, працюємо на ринок праці. Ми, наша, на, наш результат кожен рік ми повинні випустити учнів, які будуть витребувані. В цьому році випуск е, майже сім з половиною тисяч. От майже сім з половиною тисяч, і ми надіємося, що ми їх, ну, практично всіх. Є особливості, є індивідуальні якісь речі, але ми їх всіх влаштуємо.
але влашту... працевлаштують, так?
Да.
Є додзвонювач в ефірі, прошу.
Да, здравствуйте.
Добрий день.
Обращаю внимание ваше на д- два аспекта. Первое. Обеспеченность э, учащихся э, общежитием. Потому что не все имеют в Ки- в Киеве э, родных, а те даже с Киевской области, кто доезжает, это тоже на это нужно платить немалые деньги.
Так, це зрозуміло. Далі друге запитання. Друге запитання, прошу.
Это первое. Что над этим вы работаете, улучшение условий в тех же общежитиях. И второе. Насколько руководители этих учебных заведений работают над тем, чтобы перспективных э, учащихся, э, кто с- э, лучше всего справляется, оставлять у себя. То есть я понимаю, там нужно э, еще поучиться, возможно, в высшем учебном заведении.
Угу.
Э, Пожалуйста.
Так, дякую.
Мгм. Дякую. Е, Ну, по-перше, у нас є десять гуртожитків, е, ну, більше, на жаль, немає. Е, Це в нас порядка дві тисячі вісімсот, дві тисячі вісімсот учнів проживає, і в нас завдання створити умови е, Теж дуже важлива, і ми, ми про це говоримо весь час. Значить, ну, по-перше, стараємося, щоб учні проходили виробничу практику на ремонті. Ми у нас зараз в цьому році підготовка до навчального року, і ми прагнемо. Перше, виділяє кошти міська державна адміністрація. В цьому році на капітальний ремонт мільйон гривень, в минулому році півтора мільйона гривень, в цьому році на поточний ремонт. Ну, там є, є поки що певні складнощі, але там більше вісімсот тисяч гривень. І залучені кошти ми за підсумками минулого року виконали робіт майже на п'ять мільйонів гривень власними силами, за власні кошти, для того, щоб створити там умови. Ну, на жаль, питання є з гуртожитками, бо в нас п'ятдесят відсотків наших учнів, нашого контингенту – це наші сусіди з найближчих регіонів, Київщини, Житомирщини, Чернігівщини. От, і було б нормально, якби нам розширити. Ми зараз боремося, бо за, ці, за цей період от, деякі гуртожитки ми втратили. Не за нашою виною, але от сьогодні дуже актуально стоїть питання і підтримує це київська влада, підтримує це Міністерство освіти. Ми звернулися. Дуже принципова позиція директора департаменту Олени Григорівни Фіданян про те, щоб повернути три гуртожитки от зараз наразі повністю навчальним закладам.
Угу, угу.
Ну, а якщо спілкуватися про тих учнів, то мені дуже подобається це питання, бо у нас дійсно є учні, які, ну, такі, знаєте, для нашої системи найкращі. Для них є можливість, є прямі договори на, з вищими навчальними закладами, я вже казав, але також є індустріальний, індустріально-педагогічний коледж, з якими у нас угоди, і цей випускник може вступити тут, продовжувати навчання, стати майстром виробничого навчання, а далі і викладачем залишитися, залишитися працювати. У нас угода є також підписана з Національним педагогічним університетом імені Драгоманова.
Драгоманова? Угу.
Ми маємо дуже гарні стосунки з керівництвом, тому є можливість, у них є відповідний інститут, є можливість продовжити навчання, в тому числі заочно.
Микола Сигізмундович, у нас кілька хвилин, а я наостанок хочу, ми всі розуміємо, що ситуація в державі вимагає певних змін, і Міністерство освіти і науки, молоді, спорту залишилося осторонь, і, відповідно, вступна кампанія загалом, яка була з першого липня мала розпочатися, перенесена на одинадцяте липня. Ми розуміємо, з яких причин, через ситуацію на Сході, дійсно, що встигли і, ну, учні скласти і зовнішнє незалежне оцінювання, і дійсно обрати, якщо вони виїжджають, а ми знаємо, що зі Слов'янську дуже багато людей вже виїхало, і до Києва теж їдуть, Крим, ми не забуваємо, що це ситуація, яка і дуже багато нині людей у столиці також перебуває. Тому дати змінено, це зрозуміло. Якщо ми говоримо про професійно-технічну освіту, оця зміна теж стосується щодо здвинутих дат?
Ні, у нас е, офіційно вступ, вступ розпочинається з першого липня після закінчення.
Коли розпочинається вступ, вступ так? Все-таки першого липня може вже після дев'ятого класу, особливо якщо це діти, так?
Да. Так. І якщо є бажання сьогодні, от як тільки склали е, іспити дев'ятий клас, а дев'ятого класу ми набираємо майже чотири тисячі чотириста в цьому році, із е, е, сім тисяч триста у нас план державного замовлення. Вони можуть при-, приходити, приносити заяву, а вже документи, які посвідчують навчання, вони принесуть після їх одержання.
Одразу, так? Угу. Так?
Ми будемо раді всім.
Ага.
Е, е, і я вам скажу, що дев'ятий клас у нас велика кількість дев'ятикласників, це наша, е, наш, на, наші базові партнери, яких ми запрошуємо завжди. Для них є багато дуже переваг, в тому числі там і позаурочне життя таке насичене. Тому от у нас День захисту дітей присвячений, ми, наприклад, четвертого числа спільно з Комітетом з фізичної культури міністерства, спільно з фізкультурними організаціями проводимо велике спортивне свято, традиційно день закінчення навчального року, захисту дітей, де команди змагаються, бо наші учні, наші випускники повинні і відрізняються гарним фізичним і моральним здоров'ям, яке позвоня, дозволяє їм виконувати робітничі функції надалі.
Ой, на цьому будемо так оптимістично завершуємо. За це вам теж дякую. Всім бажаємо удачі, особливо тим, хто вирішив вступати. Вступайте, будь ласка. Микола Кучинський, начальник управління професійної освіти Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Київської міської державної адміністрації, був гостем нашої студії. Щойно хотіла зазначити, побачимося у понеділок в програмі «Громадська приймальня», але звертаю увагу, ще сьогодні побачимося о шістнадцятій десять у програмі «У центрі увага», тому чекатиму на зустрічі з вами. І звертаю увагу для всіх дев'ятикласників у понеділок о дев'ятій годині ранку якраз із керівником Департаменту освіти, науки, молоді і спорту Київської міської державної адміністрації пані Оленою Фіданян, а також учнями однієї з столичних шкіл будемо проводити в прямому ефірі, будемо тягнути варіанти з математики для державної підсумкової атестації. Тому, будь ласка, я чекатиму на зустріч сьогодні о шістнадцятій десять, ну а в понеділок вже о дев'ятій годині ранку. До зустрічі, нехай щастить.